Удари по ключових наливних терміналах Російської Федерації продовжуються. В останню мить зустріч і підписання угоди процвітання в Давосі між Трампом і Зеленським скасовано. Наразі розберемо з вами усі деталі та причини. Скандал на цьому ж форумі. Президент Франції Еммануель Макрон практично послав Штати і Трампа і підтримав наміри Європейського Союзу не ратифіковувати торгівельні угоди, які Урсула фон дер Ляєн підписала з Трампом на дуже невигідних умовах ще в серпні минулого року. Ну і, звісно ж, Росія, що вона каже про претензії Трампа до Гренландії? Їхній міністр закордонних справ Лавров порівняв Гренландію з Кримом і каже, що Гренландія для США – це як Крим для Росії. Друзі, мене звати Ігор Гаврищак, 20 січня, вівторок на календарі. Це мій YouTube канал, обов'язково закликаю вас підписуватись. Щодня оновлюємо для вас найцікавішу інформацію. Якщо ви вперше, слідкуйте, ви не пожалкуєте. Ну і, звичайно ж, в коментарях пишіть усі ваші побажання, запитання, пропозиції. Все читаємо, все беремо до уваги і, звичайно ж, діліться нашою розмовою. І хочу нагадати, що сьогодні річниця, як 47-ма помилка Сполучених Штатів Америки стала офіційно президентом США. Наробив, ви самі знаєте, він багато всякого неприємного, в тому числі для України. Почнемо з чого, друзі, що є підтверджений від Генштабу удар по Туапсе. Давайте я вам на мапі продемонструю. Це ключовий термінал в Чорному морі. Загалом є дві ключові наливайки, скажімо так. Це є Новоросійське, ось дивіться. І також, отак, давайте, аби ви бачили краще, ось Туапсе. Ну, по-перше, від Новоросійська до Туапсе орієнтовно у нас 125 кілометрів. Генштаб підтвердив удари по Туапсе. По чому вдарили? Друзі, результативний приліт по нафтопереробному заводу Туапсинському, Краснодарському краю Російської Федерації підтверджено ураження наливного терміналу підприємства. Також, друзі, в Білгородській області населений пункт Котел, уражена серйозна нафтобаза Осколнефтеснаб. Там резервуари загорілися. Чому важливо бити по цих терміналах? Я вам неодноразово вже казав, що є два ключових напрямки, в яких повинні працювати Сили оборони України та й загалом наші партнери. Це бити по економіці, а це виносити їхню нафтовидобувну, нафтопереливну, нафтопереробну інфраструктуру, з чим Сили оборони України успішно пораються. Так от, вдарили по цьому терміналу. Я просто зараз вам хочу так показати один цікавий графік. Ось він, дивіться. Це графік, який нам каже про наступне, про морський експорт російської нафти минулого тижня. Обсяг експорту в грошах залишається на найнижчому рівні за останні роки. Ви розумієте, що це прямий вплив Сил оборони України. Бити по танкерах, бити по терміналах переливних, бити по нафтопереробних заводах, по перекачці, ну, звичайно ж, енергетика, енергетика, ще раз енергетика. Це все впливає на те, скільки Путін отримує коштів, аби продовжити свою окупаційну війну проти України. Ну і звичайно ж, це санкції, це повинні і озброєння і санкції повинні їх не лише вводити, але й моніторити і підтримувати. І звичайно ж, озброєння нам потрібно надавати. От згадаємо сьогодні про Макрона, а він каже правильні речі, але натомість вже проскакує інформація про те, що, от знаєте, тих 90 мільярдів, які нам виділила Європа на 26-27 рік, нібито Франція дуже проти, аби Україна купувала озброєння в третіх країн, яке їй необхідне, а лише б купувала в Європейському Союзі. Ну, вибачте, якщо ви не маєте, наприклад, ракет до Петріот, ПАК-3, ПАК-2, то де нам їх купувати? Чекати, що ви щось придумаєте, це не підходить. Тим паче, що сьогодні така страшна атака була на Київ, і ви знаєте, що Володимир Зеленський вже повідомив, 80 мільйонів доларів коштували ракети, які сьогодні збивали ворожі дрони, балістику, інші засоби, які запускали росіяни. І також хочу вам сказати, що ключове, що в останній момент ці ракети підійшли, за словами президента нашої України. Друзі, рухаємось далі. Я вам пояснив, чому потрібно бити по нафтових терміналах. До речі, за принципом Ірану, Росія не має де нафту зберігати. Обсяг видобутку і відвантаження вищий, ніж купує Індія і Китай, тому вони за принципом Ірану бовтаються їхні танкери тіньового флоту на воді і слугують якраз резервуарами для тримання чорного золота. Це також нам підходить, тому що знаємо, що Служба безпеки України дістає будь-який танкер, чи то Середземне море, чи Чорне море, чи навіть Каспійське. Ми всюди вже можемо бити по росіянах. Ну і ключове, друзі, про те, що в останній момент стало відомо, не буде наразі ніякої зустрічі в Давосі. Ви знаєте, що зараз проходить саміт лідерів в Швейцарії 19-22 січня. І планувалася на завтра зустріч Зеленського і Трампа. Ця зустріч скасована. Видання Axios каже наступне, що Трамп відмовився взагалі розглядати наразі підписання будь-яких угод процвітання. Я вам хочу ще раз заакцентувати два ключових напрямки, про які говорили Кирило Буданов, очільник Офісу президента, Рустам Умєров, очільник СНБО, ну і керівник фракції «Слуга народу» Арахамія. Вони ж були 2 дні в Штатах. За підсумками цих перемовин останніх 2 днів вони що повідомили? Продовжимо працювати в Давосі. Це означає, що ні про що не домовились, Штати нічого не дали, ніяких гарантій. І про це ми ще згадаємо. Про це згадав прем'єр-міністр Бельгії, сказав, що він був шокований з того, що Франції в Парижі 6 січня говорили американці. Так от, зустріч наразі скасована, підписування ніяких угод не буде. Ну, а Володимир Зеленський сказав офіційно, що він скасовує свій візит до Давосу, бо через оцей от важкий обстріл нічний по Україні. Я думаю, що це хороший, ну справді, привід для того, аби не летіти, тому що знаємо, що Трамп, от Axios каже, відмовляється пропонувати будь-які угоди процвітання. Чому? Тому що він зосереджений на своїй ідеї фікс. Це анексія Гренландії і фактично удар по Європі. Чи витримає Європа цей удар? Зараз вам розповім. Мені здається, що відповідь їхня цього разу більш достойна, ніж Завжди вони вже не ховають свою голову, як страуси в пісок. Але міністр нової оборони Федоров провів зустріч з журналістами і повідомив дуже багато цікавого. Взагалі, ви знаєте, що буде абсолютне переформатування наших повітряної оборони проти дронів. Є новопризначений Елізаров, очільник Лазар Груп, феноменального підрозділу, який продемонстрував чудові результати нищення безпілотниками. Так от він став заступником очільника протиповітряної оборони України. Це важливий крок. Ну і що ключове сказав Федоров. Насправді, друзі, міністр оборони назвав одним із ключових етапів примушення Росії до миру силою. Це досягнення стратегічної цілі щодо ліквідації 50 тисяч російських окупантів на місяць. Що цікаво, варто відзначити, що я вам нагадаю, за минулий рік Росія перевиконала план підписання контрактників на 109, здається, відсотків. Про це казав і Буданов, і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Суть в тому, що вони десь набрали орієнтовно 420 тисяч на контракти. Це в середньому 35 тисяч на місяць. А були вже цієї осені, верніше осені минулого року, місяці, звичайно, за участі сил безпілотних систем Роберта Бровді Мадяра, коли нищили рівно ту кількість, скільки росіяни мобілізовують на місяць, тільки безпілотниками. І дуже важливо досягнути те, що каже Михайло Федоров, 50 тисяч нищення ворога на місяць, тоді росіянам треба буде більше мобілізовувати. А вже є перші цифри, що темпи підписання контрактів в січні місяці в Росії зменшились. Тому це ключовий підхід. І як факт того, що Федоров є правий в своїх стратегічних баченнях, вам наведу приклад українського підрозділу «Оріон». Він створив під Куп'янськом роботизовану кіл-зону, вслухайтесь, яка знищує 88% противника ще до підходу позиції. Давайте я вам нагадаю, де Куп'янськ, і знову ж таки пригадуєте, 12 числа, 12 грудня Володимир Зеленський в 1300 метрах від позиції ворога записав відео і наочно продемонстрував на місці, що Росія бреше, що Куп'янськ ніякий не оточений, більше того, там проведена успішна контрнаступальна операція. Так от, друзі, це от підрозділ «Оріон», наголошую, 88. Так, куди ж я це вам показую червоним? Наш колір – це синій, червоні – це окупанти. Перепрошую, вже міняю. Так от, Куп'янськ, 88%. На цьому я зупинився. Російська піхота уникає заходу в цю ділянку фронту, а техніка не може наблизитись, друзі, ближче, ніж на 25 кілометрів. От ви розумієте, підхід Оріону, якби таке було на Покровському-Мирноградському напрямку, де ворог активно використовує механізовані штурми, а принцип Оріону, який ще 2014 року працює на Луганщині, Вони кажуть наступне, що за 2 місяці прикордонна комендатура швидкого реагування Державної прикордонної служби, що входить до бригади «Помста», вибудувала цю смугу смерті. Ми розуміли, що проблема не в кількості людей чи техніки. Потрібно було забрати з противника саму можливість рухатися і закріпитися. Що було вирішено? Кілзона працює на поєднанні повітряних і наземних безпілотних засобів, розвідувальних БПЛА «Лелека», «Мавік», FPV-дронів та наземних роботизованих комплексів. Як наслідок, друзі, ворог не може підійти кілометр до кілзони і 25 кілометрів техніка. Кілометр – це піхота. І тому, якщо він навіть намагається зайти, то нищення 88%. Ось ключовий підхід. В умовах, коли ворог нас переважає в ресурсах, в живій силі, в одноразових цих солдатах Путіна, в техніці, в авіації особливо, ось це ключовий підхід. Роботизоване НРК наземні і, звичайно ж, це кіл-зона. Тут, я думаю, Федоров, сили безпілотних систем і підрозділи, феноменальні підрозділи, такі як К2, не буду нікого виокремлювати, тому що там всі феноменальні підопічні Роберта Броді Мадяра. Я думаю, що в 26-му році можна досягнути цієї позначки, і це будуть величезні проблеми для окупаційної армії Путіна. Ну і, друзі, сам же ж Давос. Там і Макрон виступив, просто таки розніс Сполучені Штати Америки. Трамп далі заявляє, що якби не він, то НАТО ніякого б не існувало. Наїхав на Британію, при тому, що Кір Стармер дуже обережно висловився про мита проти США, бо каже, ну, купол ядерний США – це є частина захисту Європи. І все ж Трамп сказав, що ви віддали острови, де є американська база, це прояв слабкості. Але що цікаво, коли минулого року Британія ці острови передавала, то Білий дім Трампа одобрив цю передачу. Ви розумієте, сьогодні Трамп каже одне, завтра інше, а післязавтра взагалі забуває, про що він говорив. Ну, кров, пісок і цукор, як завжди. Але ще найцікавіше, що дуже різко висловився Макрон. Давайте я вам зацитую. Ми скочуємось до світу без законів. Це він виступає сьогодні в Давосі. Сполучені Штати Америки вимагають все нових і нових поступок і намагаються послабити Європу. Макрон прямо згадав США і назвав, що природа трансатлантичних відносин змінюється. Ми сповзаємо у світ без закону, де міжнародне право порушується. Ми живемо у світі, де конкуренція стає дедалі складнішою, зокрема з боку Сполучених Штатів, які вимагають все нових і нових поступок і намагаються послабити Європу. Також Макрон додав, друзі, що зі свого боку обирає повагу, а не хамство, а верховенство права, а не силу. Окремо Макрон наголосив на прихильності Франції та Європи в цілому до міжнародних інституцій, у тому числі до ООН. А ви знаєте, що це Рада миру, яку створює Трамп, вона має ніби замінити ООН. Так от, Макрон, до речі, зробив реверанс в бік Китаю. І те, що робила Канада на кілька днів тому, вони підписали нові стратегічні домовленості з Китаєм, а Макрон теж робить подібний крок і каже, нам потрібно більше прямих китайських інвестицій у Європу в деяких ключових секторах. І Макрон, друзі, не має наміру говорити з Трампом в Давосі. Це він прямо сказав. Фактично він США і Трампа послав і згадав про Китай. І також ключове, що Франція підтримала наміри Європейського Союзу не погоджувати підписану в серпні угоду між США і Європейським Союзом. Пригадуєте, тоді була така дуже понура Урсула фон дер Ляйн, очільниця Єврокомісії, коли фактично під тиском запропонували велику угоду США, де за наступні роки на 750 мільярдів повинна Європа купити енергоносіїв американських і так далі, тому подібно. Заклик бачимо, тут Трамп що хотів? Не допустити Китай до Європи, не допустити Китай до Росії, відірвати Росію від Китаю. А що бачимо натомість? Канада, яка є з півночі нависає над США, підписує з Китаєм угоди. І Європа каже, нам треба більше інвестицій. Не те, що я закликаю, треба співпрацювати з Китаєм. Ні, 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 і ще раз ні, тому що Китай – це ключовий спонсор війни Росії в Україні. Але балансування і оце от контраргументи для Трампа – це дуже-дуже хороший підхід. Також, друзі, шокований був прем'єр-міністр Бельгії. Він згадав про зустріч 6 січня. Пригадуєте, там була коаліція охочих в Парижі, були Стів Віткофф, спецпредставник Трампа, і зять Трампа Джаред Кушнер. І от цю зустріч, де мали би американці сказати так, ми підтримуємо гарантії безпеки, ми станемо ключовою ланкою зв'язковими, так, надавати розвіддані, можливо, закривати частину неба, ну, бути повноцінними членами гарантій безпеки для України. І тоді, пригадуєте, угоду про угоду, ну, тобто підписали наміри про формування гарантій безпеки. І тоді США навіть під цим договором не поставили підпису. Так от, прем'єр Бельгії Барт Девер заявив, що російський диктатор Путін бачить роз'єднаність Заходу, особливо коли Сполучені Штати Америки не виступають як союзник Європи. Це заохочує його, тобто Путіна, продовжувати війну проти України. Це говорить Девевер в Давосі. Він згадує позицію США, і він каже, я відверто був шокований. Цитую. Я хотів би підтвердити, що вони, тобто США, є союзником, але тоді вони мають поводитись як союзник. Якщо говорити про російську загрозу, то вона не є такою великою, якщо Захід об'єднаний, але ми не об'єднані, і Путін це бачить. Російська економіка дуже слабка, їхня військова загроза не є реальною, за умови, що ми, звичайно ж, єдині. Але саме цього немає, ми розділені, і Путін бачить нашу роз'єднаність, заявив Де Вевер. Також очільник бельгійського уряду розповів про оцю от зустріч 6 січня 26-го року, каже, що він був шокований. Каже, американська делегація розпочала свій виступ і заяву зі слів: «Ми тут не для того, щоб ставати на чийсь бік у цьому конфлікті». І каже Девевер, для мене це було шоком, адже я виріс у 80-х роках минулого століття, коли Захід відстоював суверенітет народів, демократію, свободу. Ідея, що в конфлікті між тираном і демократією Сполучені Штати Америки кажуть, ми не будемо ставати на чийсь бік на зустрічі проукраїнської коаліції демократичних союзників, які зібралися, бо один із нас перебуває під загрозою російської агресії, і ми маємо його підтримати. Це приголомшує, каже Девевер. На його думку, диктатор Путін бачить цей брак єдності, зокрема, що одна країна НАТО погрожує іншій країні НАТО військовим вторгненням. І ми з вами про це не раз говорили. Очільник, вже традиційно, знаєте, очільник НАТО Марк Рютте, він любить, знаєте, догоджати всім, особливо хто є сильніший. І таким як Трамп, ви пригадуєте його зустріч, він там посміхався, хіхікав, він запропонував там переглянути угоду Данії США з середини минулого століття, мовляв, аби там значно більшу повноту мали американці на острові Гренландії. Але ми ще я не раз вам говорив, Трамп прикривається Росією, Китаєм і всіма іншими, що це загроза для США і потрібно йому Гренландію, тому що він є, США є членом НАТО, і вони можуть на Гренландії робити будь-що, збільшувати контингент, закидати туди патріоти, доєднувати до його свого куполу, як захочуть. Але ні, він хоче, аби Гренландія була замальована в смугасто-зіркові кольори. Ну і Норвегія відповіла, ви знаєте, листа написав Трамп прем'єр-міністру Норвегії, і же ж прем'єр-міністр Норвегії відповів, що чи на нобелівські претензії, що, мовляв, Трамп ображений, що йому не дали Нобелівську премію. Він ж пояснив, що це є окрема колегія, яка не має відношення до влади Норвегії, тому ніяк Норвегію звинувачувати в вручанні Нобелівської премії не можна. Так от, Норвегія відмовилась приєднатися до цієї Ради миру. До Ради миру, окрім Норвегії, відмовилась також і Франція приєднатися, Британія, Азербайджан відмовились приєднатися, друзі. Натомість, ви знаєте, це Угорщина, Італія готові приєднатися, Білорусь, і навіть Лукашенко показав відео, як він підписує приєднання до Ради миру. Ну, зараз вона створюється на базі миру в секторі Газі, але ви знаєте, що Трамп хоче подібне зробити для України і Венесуели. І саме оця Рада миру, вона знову ж таки роз'єднує Європу, тому що такі підстилки, як Орбан, звичайно ж, будуть на боці Трампа. Більше того, ви ж знаєте, що Орбан не підтримав позицію Європи щодо Гренландії. Ну, от наскільки треба бути негідником, ну нічого, будуть вибори навесні цього року, і є всі шанси, що Орбан покине свою посаду. Ну і, друзі, Трамп як відреагував, він знову ж таки на себе забагато бере. Ось його буквально там годину тому пост, він написав наступне.
Жодна людина, жоден президент не зробив для НАТО більше, ніж президент Дональд Трамп. Якби я не прийшов, НАТО зараз не існувало б. Воно перетворилося на попіл, історію. Сумно, але це правда. Ну, друзі, давайте насправді будемо відвертими. Саме зараз Трамп і намагається розвалити НАТО своїми претензіями щодо Гренландії. І саме він намагається цю структуру зруйнувати і зробити її непридатною. Ми і так з вами не раз говорили, що п'ята стаття НАТО в умовах, коли вже Європа у війні, вона не працює і не буде працювати. Не раз про це говорили, не буду нагадувати. Але все ж руйнування НАТО – це саме робить Трамп. Ну і є реакція, друзі, членів Північно-Атлантичного альянсу цілком закономірна. Чиновники НАТО обмежують доступ до обміну розвідувальними даними і інформацією зі Сполученими Штатами Америки. Це відбувається на тлі, звичайно, зазіхань Трампа щодо Гренландії. Про це пише видання з The iPaper. Як пише видання з посиланням на власні джерела, за даними інсайдів НАТО, деякі чиновники почали приховувати обмін розвідданими з США. Довіра, яка будувалася десятиліттями, руйнується через наміри Трампа анексувати Гренландію. Анонімні спікери видання повідомляють, що співробітники розвідки більше не спілкуються відкрито через ризик того, що інформація допоможе Трампу реалізувати план анексії Гренландії. Ну і в світлі цього, друзі, хочу вам нагадати, що саме Політіко писало про те, що, можливо, навіть завдяки політиці Трампа, тиску Трампу на Європу, намагання її роз'єднати, мимоволі створився новий блок, який має великі перспективи. Ну, це, звичайно ж, коаліція охочих. Вперше вона створилася, ви пригадуєте, навесні минулого року, і з того моменту вони регулярно зустрічаються, регулярно бачаться, регулярно спілкуються через загрозу з боку Росії і через те, що Трамп постійно намагається просунути капітуляцію України. І на базі цієї коаліції охочих, це Німеччина, Британія, Франція і, звичайно ж, Україна, може скристалізуватися нове формування, новий військовий союз. Я вже вам казав учора, що це ж абсолютно неприйнятно навіть для членів Північно-Атлантичного альянсу, тому що НАТО не забороняє своїм членам створювати інші союзи. Бачимо, політика неприйнятна Трампа навіть десь нам грає на руку. Друзі, це були найважливіші новини на вівторок, 20 січня. Обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте свої вподобайки, коментуйте, діліться. Щодня оновлю для вас аналітику, тому доєднуйтесь і давайте збільшувати нашу спільноту для того, аби просувати україномовний контент і, звичайно ж, боротися проти російської пропаганди.